Пишеш? Всім. Пише? Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді непростий апарат. Це у нас Skoda Yeti дві тисячі десятого року. На жаль, на передньому приводі механіка шестиступка, та? Чи п'ятиступка? Шестиступка. От. Е, передній привід один і два. Мотор тут мінімалістично виглядає класно. Чекайте, бо, блядь, слизько. Тако зараз. Чик. Відкрили капотик. Бачите. Машинка виглядає прикольно. А як воно відкриває?
Там чуть-чуть е, лівіше, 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 правіше.
А.
Отам.
Ага. Коротше, бачимо. Підійди сюди.
Навіть не став кутовий, давай.
А?
Навіть не став кутовий просто.
Коротше, бачимо. Файний моторчик, один і два літра. Машинка бере небагато. Машина підходить для таких людей. Щоб вона була на автоматі, то машина взагалі сама, сама модна, яка може бути. Чим її, так скажімо, при, цього, преимущество, не преимущество, особливості.
Перевага.
Переваги, так. Переваги цієї машини такі. Перше, це ви сидите не в лежачій позі, так як це є в нашій Audi а чотири, що у нас є в Ютубі, вона продається у нас. Не в легкових машинах. Ця машина не є супер велика, така вже як Vito там або Touran той самий. Машина виглядає гарно зроблена, зручно сидіти, і вона є дуже супер маленька. Гарно на ній зроблено Yeti, через що її назвали, бо якби не було цієї от фари гарної, ну, комусь воно подобається, комусь ні. Але через це, ну, машина дійсно виглядає файно з цими фарами, я вам скажу. От. Файний такий значок у нас Шкодовка. От. Вона у нас пригнана, лише що пригнана. З Чехії машина дійсно в класному стані. На зимовій резині вже. У нас є поворотники навіть в зеркалах. Це вже досить гарно. Є рейлінги, що немаловажно. Стандартна накладка Шкоди на оці, як то вікна? Дві. Що таке?
Того показую, то паузу.
Що?
Машину хвалиш, розказуй обзор на машину, а не хвали конкретно.
Добре.
Ще минута і все, пауза, тому що вже дві минути з половиною п'ятої.
Добре, коротше тако. По ходовці що у нас є? По ходовці ці машини є досить непогані. В них є досить гарний ресурс. Чекай, йди сюди. Підзнімати будеш. Файне у нас зеркало, файне у нас все, файне у нас Шкода. Не буду хвалити вам машину вже. От. Дивимося тако. Тако ми сіли сюди собі, бачите? Ми собі сіли. Взагалі, ти не приб'єш мене, що я з мокрими капцями заліз?
Приб'є, каже. Коротше, тут твоя регуляція зеркал. Дверка відкривається. Практично майже шкіряний салон, стеклопідйомники лише передні, на жаль. Тут вам можна флешку положити, тут якусь шоколадку чи куляду. От. Що є, бачимо по салону? По салону у нас машина виглядає файно, ми вам зараз то все розкажемо, покажемо. Уже оце во сучасне. Не вже не оці во, блядь, пимпочки, що вискакують.
Блять.
Що?
Що ви цікавиться?
Пимпочки, що вискакують. О, дивимося тако. Бачите, машина має скільки? Метр, два, три, чотири. Чотири метра?
Чотири з половиною.
Три з половиною, коротше, рахуємо. Бачимо тако. Відкриваємо цю дверку. Бляха, холодно. У нас є тут просто відкривачка, колонка, весло, щоб тако, бачите, вікно відкрилося, тако чикс. О, моднецько все виглядає. Ззаді у нас три місця, пасажири сидять собі спокійно, легесенько. Бачимо. Багажник у нас виглядає ніби не маленький і невеликий, але він досить зручний. Тако, у, бляха-муха. <laughs> Чекай, чекай, перепишемо, бо то. Пише? Пише, коротше. Бачимо, тут ззаді у нас теж є накладки такі файні, чорні, машина виглядає досить гарно. Ще затонувати. Блін, лише один мінус. Отако, як на мене, тут тут є файна чорна вкладка, а тут нема. Ну, то, коротше, вже як хто любить. Ще плюси цієї машини. Хоч в неї нема повного приводу, але вона гребе. От такий ось сніг, пацани, їй по барабану. Сніжок, блін, скільки. Капці мокрі, коротше. Капці, коротше, мокрі. Має щотку, має файний стоп, має файну антенку. Чик. Відкриваємо акуратно собі тут дверочку. Чикс. Підняли. Бачимо, багажник у нас не то, що здоровий, дуже здоровий. Бика загрузити можна. Ну, не бика, телезе, теле залізе. Коротше, маємо того прикурювач на дванадцять вольт. Файно маємо таку сюди накладку. Отако собі десь приїхали на природочку, бо тут мокро. Приїхали, дівку посадили, дощик паде, десь сидите, тако собі думаєте, блядь, на... як ви так собі кайфуєте в тій шкоді? Але ви її ще не купили. Кажу, вам треба її купити, хлопці, бо то, блядь, то не діло. Чекай.
Тут буде склейка, про фаркоп ти не сказав.
Зараз кажу.
Добре. Потім далі.
Коротше, тако. Є у нас фуркоп, прицеп зачепили, бульби загрузили, гній відвезли дідові, все, що треба, помогли. Є тут у нас така розетка для прицепу, є глушак файний. От. Є транспортировочний цей крючок у нас. Ходи сюди. Чекай, бо тут по снігах йдемо.
То у нас бензина? То у нас бензину заправляти можна.
Так.
Продовжуємо далі. Чекай, бо то руки холодно, ноги холодно. Коротше, машина у нас бомба. Ракета, пушка, петарда.
Бомба.
Чекай. Коротше тако. Бачимо, що на порогах наш чорний файний поріг. Блять, замастив йо. Тут у нас файні чорні накладочки є. Відкриваємо таку дверку мадам. Мадам сіла. Не треба тако бам ти нею, блядь. Ви тако собі взяли, чікс, заклеїли. Що у нас є по пасажирській стороні? У нас є бардачок, у нас є подушка безпеки. От, у нас тут є файні стеклопідйомнички, відкривання. Стеклопідйомники працюють, все працює. По салону машинка файна, на тряпці, правда, але то не біда, то машина файно виглядає.
Камеру дивись.
А, в натурі я забув. Ходи.
<laughs> Забув.
Коротше, йдемо сюди далі.
Чекай, бо тут такі сніги. Йо.
Чекай, бо, блядь, слизько. Коротше, бачимо, що є в нас файна такова шкодовка наша. Такось взяли, сперли. Бля, чекай. Чекай. Такось взяли, сперли файно. Ну що, оптика у нас непогана. То у нас є противотуманки або дальні, я не знаю, чесно кажучи.
Денні ходові вогні.
Га?
Денні ходові вогні.
То, коротше, у нас денні ходові вогні. О, що ще можна сказати? Вони у нас файні, не запотівають. Тут у нас є бампер моцний. Той бампер ні один пеньок не видів. Що у нас є по пробігу на цій машині? Що тут по пробігу? Файний тут пробіг, ні? Давай, коротше, багато не... Ходи, давай, бо то холодно. Де? Коротше, ця тачка теж і для жінок, і для пацанів, і для дядька, і для діда, і для баби, і для всієї сім'ї. От, що у нас є тут? У нас є тут механіка шестиступка, було би файніше, певно, для кого, що тут був би автомат. От, файно у нас е, торпеда файно зроблена. Є місце, можна собі взяти сюди чікс, телефон поставили, ще щось поставили. Є от такі причандалі для айфона, можна таке собі взяти. Тако взяли, чікс, айфон. В натурі, диви, мій теж приліпився. Диви, ми його тако і лишимо, чи ні?
Ні.
Не лишимо, бо то буде фуфловий звук. От, коротше, бо нам ще петлічка не прийшла. Ми при... ще цього.
От, що ми можемо їхати по спідометру тут двісті сорок. Правда, як подивитися на ту цифру двісті сорок три, голову таку вивернути, але то нічого. Маємо файний бардачок, можна вмістити півсвіту в той бардачок. От, тут є всякі підстаканнички, місце під ручку, ручник сам. Всякі тут можна на бабло складати.
Центральний замок, прикурювач.
Центральний замок, о, є блокування цього і коробки передачі, аби у вас ту машину не свиснули. Маємо на стелі от такі файні ручки, аби можна було всі тримати. Бо ви коли отакого їдете, включили таку вже шосту, отако рулем керуєте собі, отако всі тримаєте, отако телембаєтеся в тій машині. То все фігня, пацани. Але ціна на цю машину дуже солодка, я вам скажу. Машина дос-, достойна своєї уваги. Маємо тут прикурювач, центральний замок, коротше, всяку таку снягу. От, у нас тут є газ, тормоз, сцеплення. Стандартно, ні? Прикиньте, ж три педалі є. <laughs> О.
Ну, такого ще не видів.
<laughs> Ні. У нас тут теж є таке зеркальце, можна таке чикс подиви-, подивитися на себе, які ви те фані в тому айфоні. От, є зеркало заднього виду. Є місце, що можна щось покласти, певно, вже повторююся. Пічка файна. От коли бали чикс, повернули собі. От тако. Перше положення включили. От коли ми ї-, перші їдемо раз тако, а то власник навіть що зробив, от коли валив, то ми аж самі фонаріли, як то було жорстко. Коротше, от якщо от ківо от мороз, ми вже руки майже повідморожували, таку пічку собі в друге, третє, четверте положення включили, що треба. От, тут є регуляція, то що таке? А, то коротше, на регуляція на, а, регуляція, як це ось називає? Воздуховода, дефлекторів, во. Е, дефлекторів на себе, не на себе, на, на пасажира. Є регуляція руля. От, руль у нас повертається досить файно, машина заводиться з, зі півтика. То й нейтральна, ні? Певно, чекай, ще вижмемо. Ви чули, як машина сі завела? Взагалі легесенько з півтика, пацани. Що хочу сказати? Машина себе заслуговує на всі сто. Чекайте, заглушимо, бо не будемо палити солярку.
Бензин.
Бензину, бо я забув, ми буси лише знімали. І не встиг переключитися з того всього. Коротше, що можна вже зробити? Такого. Перша, друга, третя кювет і тако ручник, і ви тоді точно будете у фосі. А ще їх чотири на чотири, хлопці. Йо, ви що? Тут ква-, вам Audi Quattro не треба. Ви купуєте ЦО і все. І всі тьолочки ваші, собі тоніровочку, ялиночку на ті релінги причепили. Гірляндочку. Чуєш, в натурі, давай гірлянду і ялинку причепимо на неї. <laughs> Покатаємося.
Побрашений?
Та. <laughs> О, коротше, отако. Що хочу сказати, машина досить гарна, себе заслуговує, є кондюк, є пічка, є вс-, в повний фарш, що треба. Нема всякого такого навороченого.
Коротше, машина себе заслуговує на всі сто. Хочу сказати, чим ця машина рентабельна для вашої покупки, бо багато говорити можна. Йдемо до основного. Ця машина має сто дванадцять конів, бере шість на сто. Комусь здасться, може багато, може ні, але це взагалі фігня для такого міні-буса, можна сказати. Ще як вони є повнопривідні, це взагалі жир.
Ще ГБО можна поставити.
Можна ще й ГБО поставити, о. Так що, коротше, хлопці, ця машина себе варта на всі сто. Чого? Бо конкурентів в неї нема. Ну, практично нема. Ну, я не бачив такої машини в каравані, допустим, взяти там. От берем Audi, вона є в седані, в каравані, але таку от караван, але такий високий, типу як бус, але не бус. Туран ви купите, то ви не поїдете ним, ні по снігу вже такому не піде добре. Ну, Туран то не є конкурент для цієї машини. Yeti, від того і модель Yeti називається, що вона є для того. Ви на ній на гриби, на річку, на рибу, в похід, просто будь-куди. От, це машина дійсно, вона маленька, комфортна. Коротше, машина для туристів. О, отако можна сказати. А, мене фоткаєш?
Ні, вже.
Пишеш?
Зараз фоткаємо, так, я пишу.
Пиши, коротше. Дякую вам за перегляд. Відос вийшов про цю Yeti такий, можна сказати, трошки смішний, трошки кумедний. Але ми розказали все, що в більшості то не запчастина, то сніговиков. То машина себе... Чекайте, бо тут люди. Хочу сказати, що підписуйтесь на наш Інстаграм, Телеграм, Тікток, Вайбер. Але я сі не вернув, хлопці. Ой. Коротше, підписуйтесь на наш Інстаграм, на Ютуб канал. Є машини, кого цікавить, дзвоните на номер. Ось тут буде номер мій. Всі соцмережі будуть тут, або десь тут вискочуть. Я ще подивлюсь, бо я ще по монтажу не досить добре розібрався. Коротше, тачка зальот. Будьте здорові.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему господарю, даруй літа щасливі сему господарю, сего господарю, і сій господи.